Щороку понад десять тисяч американських дітей віком до п'ятнадцяти років виявляють рак тієї чи іншої форми. Завдяки досягненням сучасної медицини приблизно вісімдесят п'ять відсотків випадків успішно лікуються. Однак процес лікування надзвичайно довга, болісна та виснажлива процедура. Тож у центрі імені Ломбарді при Джорджтаунському університеті працює програма арт-терапії. За допомогою мистецтва тут намагаються полегшити дітям неприємну процедуру лікування. Як це працює, розповість Уляна Телюк.
Okay, hold on, let me make sure it's good and then you can help me.
Алесія Аллен почала приходити до цього центру на початку року, одразу після переїзду до США з Росії.
Since when?
Вона вже закінчила сеанси хіміотерапії, але їй ще треба регулярно проходити обстеження.
I like.
Мені тут подобається.
Під час візиту вона постійно посміхається. Але її прийомний батько Ларі Аллен згадує, що спочатку дівчинка була перелякана. Лікування в Росії травмувало дитину, розповідає він.
Being strapped into a bed, uh, being told what was happening to her, being told that the cancer was her fault.
Її прив'язували до ліжка, казали, що це її вина, що у неї рак. Перший раз, коли ми сюди прийшли, кілька місяців тому, лише арт-центр допомагав їй зберігати спокій.
The first time we walked in here six months ago, uh, the art therapy was really what kept her calm.
Але вона все одно була готова розплакатися. Трейсі допомогла їй впоратися з емоціями.
She took right to it.
What if I just put a dot of glue on them? Is that okay?
Трейсі Консул – арт-терапевт і засновниця організації «Діти Трейсі».
It's, it's you feel like you want to grab it, right? Just engaging in the art process can be very grounding and relaxing in a really scary place.
Залучення дітей у мистецтво допомагає дітям змістити увагу та заспокоює в реально страшному для них місці.
And that's how
Але ця клініка страшною не виглядає. Вона облаштована таким чином, що перше, що бачать маленькі пацієнти, це дитячі малюнки та скульптури. Більшість з них яскраві та життєрадісні, але є тут і похмурі роботи.
we get an awful lot of monsters, and I, I really do feel like they're kind of a symbolic expression of just anger.
У нас тут багато монстрів. Мені здається, що це символічний вираз гніву.
Сьогодні монстрів ніхто не малює, але під час переливання крові для апластичної анемії Акелейман Карпентер створює модель парку атракціонів.
I have a port, so it's hard not to remember that I have a port in my chest.
До моїх грудей підключений медичний апарат, про це важко забути.
Процес дизайну та фантазування допомагає дітям забути, що вони проходять лікувальні процедури.
When a kid does a process like that, I think of it as they're actually creating a little world.
Коли дитина занурюється в свої фантазії, вона опиняється у своєму маленькому світі.
And it's sort of a way of using their imagination um, to take them outside the hospital.
Таким чином, завдяки фантазії, вони залишають лікарню та переносяться у вигаданий світ.
Have you had a runny nose, cold cough, anything recently?
Лікар Азіза Шат очолює педіатричну онкологічну програму Джорджтаунської лікарні.
I can't even imagine doing medical care without something like art therapy support.
Я вже не можу уявити собі лікування без арт терапії.
I think children who are emotionally comfortable with their diagnosis and who have emotional support stay fewer.
Я думаю, що діти, які спокійно сприймають свій діагноз та мають підтримку близьких, менше часу проводять в лікарні.
І в будь-якому разі арт терапія покращує якість життя цих дітей, допомагаючи їм краще впоратися з хворобою та лікуванням. Уляна Телюк, Голос Америки.